В цьому відео я покажу від початку до кінця мій процес створення і викладання зображень. Першим, що я роблю, щоб не придумувати, яке зображення я хочу, то переходжу в Rank Pairs і шукаю якусь гарну картинку, яка мені сподобається. Зараз я її знайду. Так, і не пройшло хвилини, ось я знайшов таке зображення. Я шукаю щось в стилі абстрактного якогось бекграунду. Ось ми бачимо, у нас повністю не влазить весь текст. Переходимо в «Перевірити», правою кнопкою миші відкриваємо цю, цей промпт і копіюємо. Так ми можемо повністю скопіювати весь промпт. Далі. В мене є вкладка в групі. Як я казав в попередніх відео, створив групу, створив вкладки, у мене є Good. Це те, що мені сподобалося, так клікаю, створюю. Е- і дивлюсь потім, що мені сподобається. Отак проклікаємо, дивимося, що нам подобається, що ні. Що у нас тут намалювало. Ну, доволі абстрактну квітку, ну і не хочу багато квіток створювати. В мене є для вас дуже важливе завдання. Порахуйте, скільки за все відео я сказав слово «так». Так, це good, ось мої останні вчорашні бекграунди. Я натворив ось таких Liquids, Mesmerizing Textures. Щось такого. Е, так як в мене закінчується тариф, ось двадцять першого травня, сьогодні двадцяте, тобто вже завтра, завтра ввечері, не знаю коли. За сьогодні потрібно вбахати дві з половиною години. Так, ось доволі непоганий в лоу-фай стилі, можна зробити кімнату. Давайте спробуємо такий. Так, Imagine, Tab, відправляємо і листаємо далі. І це доволі непогано. Давайте також подивимося, як буде виглядати в нашому варіанті. Скопіювали, закрили, пішли далі. Тут Imagine, Tab, відправили. Давайте ще спробуємо ось таке. Так. Imagine. Такий. Чик. Так, дивимось, що в нас тут вийшло. Воу, тут ще не готово. Так, лоу-фай кімната. От можна декілька лоу-фай кімнат зробити, мені таке подобається. І цей робот доволі класний, дуже класний. Друга крута, я б її зберіг. Це не дуже. Це також непогано.
Окей, не знаходяться гарні прикольні зображення. Так, або ці попробувати, або ці спробувати. Давайте такі зробимо. Копіюємо наш промпт. Переходимо в чат G P T. Далі, що ми кажемо? Е, Give me five similar prompts. І пробуємо всі ці п'ять промптів. Раз, два. Тільки переходимо вже в бекграунд, щоб не зас... не засмічувати той чат. Так, раз, два. Спробуємо так. Є. Так, ми забили десять промптів. Вау. Друга кру... Вау, круто, круто. І це класно. Зараз оберемо найкращий з них. І створимо ще десять, але в різних цвітових гамах. Можна попробувати в нічному стилі. Ось це зображення. Imagine. Immersive Soul Painting by James. Sunlit Room. Ось. О. Е, Moonlit. Давайте тоді отак. Е, Це нам створить декілька промптів. У мене тариф за десять доларів, тому тут можна максимум чотири промпти зразу створити. Якщо вказати ще кому і п'ятий, то воно скаже: ваш тариф не дозволяє це зробити. Ось чотири з чотирьох. Так, ось ми отримали наступні варіанти. Ну, я зупинюсь на цьому, бо я такі вже зображення в себе викладував в портфоліо і додам ще декілька ось цих. Так, тепер обираємо найкращі, які нам подобаються. Так, один, два, upscale, два. І що ми ще зробимо? Ми змінимо суфікс. У мене стояв суфікс aspect ratio шістнадцять на дев'ять, а зробимо два, ну окей, три до одного. І не забуваємо версію п'ять один. І копіюємо цей же Промпт непогано. Один, ну, всі збільшимо, так і буде. Так, ми можемо створювати ось такі зображення, якщо в нас якісь більш абстрактні теми. І тоді буде непогано воно ось таке широке, бо тут у нас точна тема, це кімната в такому стилі. Далі переходимо в MidJourney сайт. Так, ось є. Далі клікаємо на ось цю кнопочку Enable Select Mode. Можемо з кінця або спочатку, і так чик. Обрали і протягуємо мишкою всі ці зображення, що ми хочемо зберегти. І завантажуємо. п'ятдесят зображень. Є. Далі. Переходимо в завантаження. Ось наш цей. І що ми робимо? Вставляємо в нашу папку, де все інше. Так, далі видобуваємо і видаляємо. Так, ось він наш. Проставлю йому номер п'ятдесят один Ambient Room. І далі нам потрібно збільшити ці зображення. Можна використати ось Upscale Media, є багато подібних сайтів. Ось беремо, перетягуємо. Воно ось завантажується. Або, як я роблю, переходжу в Topaz Gigapixel Upscale, виділяємо всі зображення, перетягуємо сюди. Так, що в нас тут вийшло? Ось, можна збільшити в чотири рази. Які є варіанти збільшення? Так, у мене стоїть збільшення в три рази. Нам потрібно мінімум п'ять мегапікселей. Я про це вже в попередніх відео казав. Ось є сайт. п'ять мегапікселів, а відношення у нас було шістнадцять на дев'ять. І розмір три на тисячу сімсот. А у мене буде чотири на два п'ятсот. І можна зберегти. Так, завантаження. Подивимось, що вийшло. Так, розмір файлу п'ять вісімсот на три двісті. Ще більше, ніж в мене. І ось доволі непогано. Так можна збільшувати зображення. Але ми через гігапіксель. Ми виберемо R, далі зберігаємо в форматі JPEG, ім'я Custom і е, зберігаємо. Так, це в нас upload. Нам потрібно створити п'ятдесят один папку. Да? Папку зберігаємо і чекаємо. Так, ось, за п'ятнадцять хвилин воно збільшило. Так, зараз ось останнє зображення.
Далі переходимо в наші зображення вихідні. Це input, у мене ось output. Копіюємо C S V файл п'ятдесят один. Так, вставили. Перейменуємо п'ятдесят один. Далі дивимося по якості зображення. Так, можна зробити так. Я, я оцю частину. Так, спочатку як зробимо? Спочатку зробимо ось так. нуль п'ятдесят один. Є. Далі я перетягну цю частину на другий екран, відкрию зображення і буду дивитися. Також створю групу Bad. Сюди буду закидувати всі, що мені не сподобаються. Так, дивимося на стільці, на ножки, підходить нормально. Так, далі, можна навіть отак. Є. Далі пронумеруємо п'ятдесят один. Відкриваємо наш C S V файл, ну, Excel табличку. Переходимо в My Keyworder і вбиваємо сюди Ambient Room Abstract. Ось. Прибираємо те, що нам не подобається. Так і залишимо, мені тут все подобається, можна ще додати, але не більше п'ятдесяти. І Export Keywords скопіювали. Далі зробимо shuffle. Змінимо порядок цих слів. Я йому попередньо сказав, заміксуй мені е, на ці кейворди, де я тут йому казав. Change the order of given keywords. Uh, rank words by relevance and popularity, щось таке. Так, є. Далі вставляємо. Це в нас сім. Потрібно ще. Давайте спробуємо ще раз так вставити. Так, поки тут робить, розкажу про табличку. Табличка в нас поділяється на лист, де ми заповнюємо дані, і листи, де ми зберігаємо дані. І е, інформаційний лист, який нам потім е, представляє номери. Так, тут е, нічого такого. Е, формула наступна. Якщо в нас є якесь е, значення, то воно бере і об'єднує значення, ось тут змінимо нуль п'ятдесят один, і JPEG створює нуль значення нуль п'ятдесят один, додає порядок номеру і приставку JPEG. Ну, якщо ми захочемо, можемо просто J P G залишити.
І так, якщо в нас тут з'являється якийсь текст, то воно автоматично проставляє номер. Є. Далі тут просто ми вставляємо кожен з комбінацію слів і тут категорії Adobe і Dreamstime. Я зробив ось таку штуку. Це відкриваючийся список, де можна обрати. Робиться він просто і підтягується ось звідси. Ось розкриваючийся список з цього листа. Далі в Adobe. Воно використовує значення, значення просто, якщо А два нуль, е, якщо є якесь значення, що не дорівнює нулю, то воно його вставляє звідси. Так, і також, якщо значення не дорівнює нулю, ось тут всюди формула, вона вставляє і додає в кінці Generative A I. Тут те саме. Категорія. Категорія ось така формула, де є функція V P R, що використовує ось категорія вісім, це в нас в Adobe, це Graphics. І ось тут в мене обрано Graphics. Landscape, наприклад, оберемо. І ось воно поміняло на одинадцять. Воно бере з таблички Info. Е, тут подивитись також формулу. Бере значення, бере ось, ось це слово Landscape, е, дивиться в цю табличку і е, вставляє номер цієї таб-, номер цього значення. Є. Тут нічого. Тут подібне і автоматично вставляє U S, якщо у нас з'являється title, здається. А, ну, давайте ось так зробимо G E. Ні, воно вставляє, коли з'являється keywords, вставляє U S. В Dreamstime також та сама функція V P R, але вставляє вже для Adobe, ой, для Dreamstime. І автоматично заповнює ось цю частину одиничками і ноликами. Також і в Pond п'ять, і також і в Freepik, тільки тут ось воно трошки змінює формулу для того, щоб зробити його так, Freepik ось через нижнє підчеркування.
Є. Далі так, стеремо, стираємо і копіюємо. Є. Вставляємо. двадцять п'ять нам потрібно, так? Далі у нас по категорії. Категорія. Давайте Architecture and Buildings. І до двадцять п'ятого ведемо. Так, ось так. До двадцять шостого рядочку, бо у нас перший не рахується. Є ось двадцять шостий. І ось назва двадцять п'ятий є. Так, тут обов'язково A I Generated, тут Backgrounds, і тут можна Abstract. Так, щоб простіше шукати, подивимось тут. Угу. Art and Architecture Home є. Протягуємо. Є. Далі. Генерує ще. Нам потрібно ще ось. Небагато. Чому ми робимо різні кейворди? Бо коли сам покупець буде шукати зображення, і по факту він хоче знайти наше зображення, то він може шукати з різними словами ключовими, з різним пошуком. Тому ми і міксуємо всі ці ключові слова, щоб охопити як можна більшу кількість, як можна більшу аудиторію. Ну, ось тут ось три скопіюємо і вставимо. Є. Далі візьмемо ці keyword слова і створимо для них title. Да, навіть читати не буду. Ось Ambient Space Design мені подобається. Beautiful. Ось Geometric текстура не дуже підходить. Geometric є. Далі створюємо description, опис. Копіюємо description. An interior room with an abstract ambient the room has. Трохи змінимо з великої. Так. Lo-fi mood, ambient atmosphere. Підходить, атмосфера, да. Вставляємо, упс, вставляємо і розтягуємо до кінця. У нас тут все просто. Ой, зображення однакові і Всі назви, всі, весь опис буде однаковим. Ось, наприклад, якщо ви зробите ось такі зображення, то тут вже треба буде постаратися. Тут ось у нас D N A, тут ві ар-очки, тут е, гідропонна установка, тут ей ай-робот. Тут вже буде поважче. А так, коли ці всі зображення в одному стилі, то можуть мати один опис, одні ключові слова. Ось так просто. Є все, і залишилося зберегти. Так, контрол S, зберігаємо файли далі. Alt п'ять це зберегти як. Зберігаємо як ось C S V розділитель і назва п'ятдесят один Adobe. Є, зберігаємо далі. Зберегли. Давайте завантажимо. Той, хто найшвидше приймає, це Dreamstime. Він приймає абсолютно все, але нічого не продає. Так, для Dreamstime. В мене ось, зараз можемо побачити, Dreamstime. Формула розтягнута до ста, до ста комірок. Тобто сто один немає, формула сто є. Так, це не зберігаємо. І якщо ми відкриємо ось тут, то Dreamstime не любить, щоб були коми. От для Dreamstime потрібно це видаляти. Також для Freepik потрібно буде використати ось цей е, сайт, щоб... Давайте зараз і зробимо. Так, сюди. Вставили, зберегли, щоб він коми замінив на крапку з комою. І завантажуємо. Переходимо в Downloads, вирізаємо, вставляємо. Все. Тепер в той час, як в нас тут коми, роздільні знаки, то тут в нас Freepik крапка з комою, бо для Freepik потрібне, потрібен такий формат. Угу. Завантажуємо сюди, вибираємо всі наші зображення. Є, і завантажуємо. Так, почекаю, доки все завантажиться.
Так, звичайно, якщо ви хочете досягти дуже гарного результату, то відбирати зображення потрібно набагато ретельніше, викидувати практично вісімдесят відсотків і е, робити адекватні ключові слова і назви. Те, що я ось показав, як я швидко зробив, це не означає, що це гарний опис, гарний, е, гарні ключові слова і е, гарний е, title. Ми можемо для цього, щоб більш ретельно, ось в мене вже накапало двадцять сім доларів, загалом сімдесят три заробив. Непогано, да? За чотириста зображень. І пишемо Lo-fi Room. Ось які є. О, це моє зображення, да? Да. Ха. Ось так. І дивимося, які ключові слова. Навіть відео все можна створювати. Відео створюється елементарно, як бачите, тут зверху накладена анімація дощу і мигає вивіска. Ось, анімація дощу по стеклу, по склу і все. І продається відео набагато дорожче. Ви не уявляєте наскільки. Як і тут. Ось анімація дощу ззаду. Доволі просто. Так, тут. Ой, тут прям дуже поганий дощ. Ось так, можна і відео створювати. Відбираєте зображення, можна додати якісь ефекти, сонце світить, якісь боке-ефекти. І буде гарне у вас відео, яке продається в рази дорожче. Так, в цей час у нас завантажились всі зображення. Перетягуємо наш Dreamstime і підвантажується. Ось Submit двадцять п'ять files. Якщо щось не так, ось в нас є Upload History, ми бачимо, тут видасть нам помилки. Наприклад, ось видавало у мене помилки. Я забув стерти ось ті коми, про які я казав раніше. І нажимаємо, можемо подивитися, чи все так. Так, Home, Generated, Simplicity, Minimal Business, да, є. Є. І Submit двадцять п'ять files. Окей, confirm.
Ось на розгляді всі ці, що ми завантажили. Приймуть їх буквально, ну, сьогодні вихідні, не знаю, ну, може й приймуть за декілька годин. Ось так. І не забуваємо, тут ставимо плюсик, що ми завантажили, щоб знати. Наприклад, ось тут я все проплюсував, окрім один, два, три R F і Pond п'ять. Тобто я знаю, де є ці файли, а де їх немає. Навіть на Adobe, коли ми завантажуємо відправлені файли, ось в мене вони відправлені, але не завантажені, я їх намагаюсь відправляти частинками. Тут я відправив половину, а половина ще на розгляді. Так, ймовірність того, що приймуть всі зображення, вища, бо вони більш-менш всі різні, а якщо я завантажу ще й ті, то вже будуть, так би мовити, копії зображень. Ну, подібні, а не копії. Ось так. За годину справився. Але на це потрібно виділяти більше часу, більш ретельніше переглядати. І успіху!